Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь "Веселі саморобки". Сьогодні я вам покажу, як зробити прикраси до свята Хелоуїн. Це коли повсюду привиди, павуки та гарбузики з такими очима. Але це все ми будемо робити з паперу. Отож, дивіться, ми з вами зробимо ось таких павучків, не дуже-дуже страшних, привидів та малесенькі гарбузики, якими можна буде прикрасити кімнату. А зробити це все дуже-дуже легко та просто. Нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, простий олівець та чорний фломастер, лінійка і ось така липка стрічка, малесенький скотч. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ми починаємо! Ми веселі саморобки! Беремо звичайний помаранчевий папір і ось так складаємо його навпіл, в довжину. Тепер ще раз вже в інший бік, ось так навпіл. І ще раз згинаємо навпіл. Вже дуже складно, тому що багато паперу, тому допомагайте собі ножицями. Ось так. І ще раз згинаємо навпіл. Так, притискаємо. А тепер дивіться уважно. Тут ми розгортаємо, бачите, тут лінія згину. І цю лінію згину встановлюємо так, щоб вона була ліворуч, ось тут. А тепер беремо простий олівець і малюємо половинку гарбузика. Так, лише половинку. Дивіться, я малюю знизу і зверху. А там, де в мене дуже багато зігнутого паперу, я не малюю, тому що там розрізати ми не будемо. Малюємо гілочку ось так. І гарбузик готовий. А тепер дивіться уважно, як його потрібно буде вирізати. Беремо наш гарбузик, тримаємо, бачите, лінія згину в нас в руці. Вирізаємо ось тут знизу і ось тут. Потім пропускаємо, там по центру не розрізаємо. І вирізаємо лише зверху. Дивіться, що має вийти. Коли ми розгортаємо, то ми маємо декілька гарбузиків, які тримаються між собою. Дивіться, чотири та чотири. А тепер беремо липку стрічку І склеюємо наші гарбузики між собою. І у нас вийшла одразу така дуже гарна та довга гірлянда. Не забудьте намалювати ще очі і дуже смішні або страшні зуби гарбузику. Ось так. І гірлянда з гарбузиками готова. Так, гарбузики зробили. Далі так само беремо білий папір, згинаємо навпіл у довжину. Далі згинаємо ось так навпіл, притискаємо. Ще раз згинаємо ось так куточок до куточечку. Нагадую, що там дуже багато вже паперу, тому можете допомагати собі ножицями або лінійкою. Ось так притискаємо все з одного боку, з іншого. Встановлюємо так само. Ось тут лінія згину. Так, і малюємо половинку привида. Буде в нас такий привид, який буде тримати іншого привиду за руку. Обов'язково малюйте так, як це роблю я, щоб у вас все вийшло. Повторюйте все-все-все за мною. Бачите, намалювали. Тут знизу давайте ще отако зробимо, щоб був гарнесенький привид. А тепер дивіться, як потрібно вирізати. Вирізаємо знизу ось так. Тепер ось цю частину вирізаємо, вирізаємо. Все. Далі не чіпаємо, тут не чіпаємо. Вирізаємо далі ось цю руку і пішли догори. Ось так. Обережно. А тепер дивіться, коли ми розкриємо, ми ж там не розрізали, наші привиди будуть триматися за руки. Знизу можна трошки ось так відриваємо або розрізаємо ножицями, щоб вони трималися лише за руки. Беремо е, клейку стрічку, склеюємо їх між собою, і наші чудові привиди теж готові. А якщо ви зробите декілька таких, е, в декілька разів складете папір і зробите е, ще більшу таку гірлянду, то у вас буде дуже-дуже довга така гарнесенька гірлянда з привидами. Не забуваємо малювати очі та ротик. Так, і ще вам покажу, як зробити павуків. Так само згинаємо, дивіться, спочатку ось так навпіл, потім ось так, це другий раз. Тепер ще раз згинаємо, третій і ще раз згинаємо. Насправді так робляться усі гірлянди. Тому якщо ви е, зробите зараз зі мною привидів, гарбузиків та павуків, у вас уже потім вийде будь-яка гірлянда, можна робити будь-що. Встановлюємо так само, лінія згину у нас зліва, ми тримаємо її пальцями і малюємо половинку павука. Ви можете фантазувати і малювати будь-яких е, персонажів або будь-які символи свята Хелоуїн.
Можете кажана намалювати, відьму, мітлу, капелюх, е, що там ще бувають, якісь страшні зуби, все що завгодно. Але пам'ятайте, що ви малюєте половинку, тому що ми декілька разів зігнули, так? І з правого боку, саме там, де я зараз малюю, потрібно зробити так, щоб за щось воно трималося. Тобто в одному місці ми не розрізаємо. Дивіться, я намалювала павука. Давайте я вам трошки обведу, щоб ви бачили, щоб було видно. Ось цю, бачите, лапку я намалювала, і ми її розрізати не будемо. Зараз вам усе покажу. Половинка павука готова. Тут ми не розрізаємо. Так, і дивіться уважно. Тут такі собі не дуже великі деталі, частинки, так? Тому слідкуйте уважно, обережно вирізайте, тому що ножиці гострі. Пам'ятайте, якщо не можете самі, то просите дорослих, щоб вони вам допомогли. Так, вирізаємо ще ось тут. А тепер, увага, ось тут ми не розрізаємо, а йдемо далі. Там залишаємо, як воно є, і вирізаємо далі. Дивіться, це звичайний аркуш А чотири, тобто звичайний, який в нас є там для друку, так, ми використовуємо, або в нашому альбомі, в якому ми малюємо. А якщо ви візьмете якийсь аркуш більший, то тоді і гірлянда у вас теж буде велика. Але мені здається, що так теж дуже прикольно і дуже багато добре можна зробити ось таких прикольних павуків, привидів та гарбузиків. Тепер дуже обережно розкриваємо і маємо так само, бачите, чотири та чотири. Це тому, що ми знизу в довжину з вами складали папір, тому в нас так багато одразу виходить. Тепер, щоб вони в нас трималися і далі, ви пам'ятаєте, що ми беремо клейку стрічку і з'єднуємо ось тут, по центру. Давайте ось так з'єднаємо. І павучки теж готові. Можете їм щось там намалювати, а я вирішила залишити їх так. Дивіться, дуже гарно і одразу святковий настрій. Обов'язково зробіть і прикрашайте свою кімнату. Круто! Супер! Ось так дуже швидко ми з вами зробили дуже багато прикрас для кімнати. Тепер можете прикрашати свою кімнату або навіть клас, або можете прикрасити вулицю і святкувати зі своїми друзями Хелоуїн. Ну а сьогодні я вам кажу до нових зустрічей. Отож не сумуйте, фантазуйте і обов'язково дивіться веселі саморобки. Все, па-па! <laughs>
Та-дам, та-дам, та-дам. О, це в мене буде таке намисто. О, а може корона з павуків? О, ні, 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 не дуже полюбляю павуків. О, будуть привиди. Привіт, туто. <laughs> Краще гарбузика візьму. М. Мгм.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!